Сергій, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зі мною захисник і капітан команди Alser. Вітаю вас з початком другого кола чемпіонату Києва. На жаль, для вас цей початок видався не зовсім вдалий, хоча розпочали ви цей матч доволі непогано. Матч закінчився з рахунком 4-3. Скажи, будь ласка, чого саме вам сьогодні не хватило, адже у вас були всі шанси на перемогу?
Мабуть, ну, я так думаю, все ж таки цей проміжок часу між кубком і чемпіонатом один тиждень десь трохи дається в знаки, десь, можливо, певний там раз не добігли, десь не дограли. Тому в кінці, ну і в захисті трошки зіграли неакуратно, пропустили такі зовсім необов'язкові голи, ну, навіть і перший також. Суперник, в принципі, не так багато моментів создав, <laughs> ось, але реалізував їх. У нас, в принципі, гра більш-менш складалася, але, наприклад, там в першій половині, у другій половині першого тайму, то в центрі трошки провалювались. В другому пішла так чехарда, плюс у нас травмувався один з гравців передньої лінії, то трошки було важкувато. Але що ж, будемо далі працювати. Ну, на жаль, сьогодні поразка, але ми боремося, як завжди, до кінця, до останнього.
Ключові гравці твоєї команди, кого б ти сьогодні відзначив?
Сьогодні, мабуть, Віталій Кривко, в принципі, два голи забив і так всю гру більш-менш рівно відіграв. Ну, навіть і не знаю, Діма Червінський теж, він, в принципі, завжди як кожну гру грає як на захист, так і на атаку. Теж показав.
Бореться до кінця.
Та, бореться до кінця і набирає з кожною грою. Я впевнений, що там під кінець чемпіонату він розіграється і буде такий дуже одним з ключових гравців нашої команди.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, на все добре.